Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Ріжемо усе, що треба. Ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір. Що це? Здогадались? Так, це ножиці. І сьогодні ми з вами познайомимося з ними. Це ножиці. У них є лезо, полотно, гвинт та ручки. Ножиці – це небезпечний інструмент. Поводитись з ним треба обережно. Ножиці бувають різні. Садові для підрізання кущів та дерев в саду. Перукарські для перукарів, які роблять зачіски. Манікюрні, щоб доглядати та підрізати нігті. А ще ножиці для ручної праці. Давайте познайомимося з певними правилами користування ножицями. Під час роботи не підіймайте ножиці до обличчя. Не тримайте їх догори. Завдяки своїй необачності можна травмуватися. Ножиці треба тримати у чохлі або в коробці. Не залишайте їх відкритими. Під час роботи ножицями слідкуйте за пальцями лівої руки, щоб не порізатися. Передавайте ножиці у закритому вигляді, кільцями вперед і ні в якому разі лезами вперед. Не клади ножиці на край столу. Не ходи з ножицями по кімнаті і не ріж ножицям під час руху. Діти, запам'ятайте ці правила, і користування ножицями не нашкодить вашому здоров'ю.